Можливість орати, це треба робити. Якщо вже в центрі України Кіровоградщина, Черкащина, поранці не отримують сходи, Анатолій, я вам би рекомендував би вже помаленьку все-таки набивати шишки і працювати в історії стріптіла.
Фокуси куплять.
Да? Південь рухається із швидкістю 10 км в рік, і у вас ще є років 10.
То може до пенсії вистачить, чуєш?
<laughs>
<laughs> Чи до пенсії вистачить і до того.
Але ж треба, щоб попередники не валили, залишити таку картинку після себе, щоб...
А то каже, всі каже, то все мене. Ні, та тут глянь, яка чотенька, а?
Да. Да?
Ух.
Можна на картинку.
Да, оце ж, кажу, чим, які мікродобрива? Лайбіохем, хто кому цікаво. Ми працюємо відео на каналі, блін. Принаймні, знаєш, не моча, бо дешевше завжди можете купити, потім будете дуплистість мати. Що там, Саш, іще зламав? Та ви задовбали, це ж вам не морква.
До речі, можна рослину посадити. У нас була колись практика.
Так а коли ви посадити, я розкромсав, чуєш?
Лопату. У нас була колись історія, що ми рослину вирвали, сфотографували, посадили. А потім саме цікаве, що повернулися до неї, і вона була зелена одна єдина, і на неї всі горобці злетілися, бо вона для них ще була.
До той...
До речі, горобці перші, хто вичисляє, хто із гібридів найбільш ранньостиглий.
Вже спів.
Да.
Ну. Так, ви... Куди ти садиш? Уже все, вже все. Там ми ж раді... Ну, Сань. Ой, що там, Саш? Ні, листки такі хороші, то це, щоб хто там не розповідав. Треба сіяти пізно. Хтось розказує 8 листків, там ще щось, якась історія. Все міняється. Все міняється, все міняється.
Саш, тобі лучше не треба вибирати рослин для фотосесії.
Ага. Що там? Що там?
Подивись.
Та ні, нормально, то саме, що тут вже немає такого, знаєш, що це саме.
Ну, такого, що прям страшного немає, ну.
Взагалі.
Але ж і корінь тут, бачите, він десь прочувствував якусь історію, десь чуть-чуть вперся.
Ні, десь щось вперся, да, і
Да, щось
От завжди, коли ми маємо не ідеальний розвиток кореня, дуплистість більше або меншій мірі може бути присутньою.
рванув в сторону. Ну, дивися, тут це по такому ще діти будуть. Ідеал тим цінний, що він не досяжний.
Да-да.
От питається, де в мене взявся ячмінь? Скажи, будь ласка.
А в якій це він фазі розвитку BBCH?
Чуєш, вже це колесо до саме виходить, 51 фаза.
<laughs>
Це капздець, а?
Кажуть, яровизацію не пройшов чи ще щось.
Там нас минулого року перезивав. І це ж у нас скільки, років 2 було, Саш, назад, да?
Ячмінь?
Ячмінь. Чи 3?
Да ні, більше.
Ну, що давно був.
З ріпаком дуже цікава історія.
Але
Падалиця ріпаку може сходити 8 років. І не дай Бог, щоб вас не угораздило посіяти якийсь ріпак ГМО, щоб попробувати подивитися, собі ведмежу послугу зробити на 8 років, щоб потім пачкати всі товарні партії.
я тобі зараз якраз покажу отаку помилку. Зараз, бо всі ж питають, у Тютюнника все ідеально. Зараз я вам покажу, по чому в Одесі робить.
О, а в цю сторону, кажуть, Анатолійович, деякі аграрії, що шефа треба возити під правильним кутом до сонця.
Що?
От ідемо в цьому напрямку, тут картинка.
<laughs> Чуєш, мене колись возили на правильне поле, ну, блін, під правильним кутом до сонця я ще не возив. Надо буде взяти, протягнути, показати шефу.
Та ліпший результат, коли на елеваторі, то все.
Я ж кажу, то есть мені на 70 нравиться, як він візуально виглядає, а от результат тоді вже трошки просідає.
Ні, візуально він красиво виглядає. Ну, побачимо, можливо ж цей раз щось докажемо один одному. Чи не докажемо, то вже інша історія.
А я ще чув класну таку думку, що наука, релігія і медицина науки не точні. Агрономія, релігія і медицина науки не точні. Так що <laughs> те, що хорошо може бути на 70 сьогодні, завтра не дуже. Відповідно, і при дослідження за результатами 3 років визначаються. Але ж клімат змінюється настільки, що гібриди стають максимально азотоефективними, да? N-efficiency. Гібриди, якщо подивитися, заглянути в той 2020 чи 2022 рік, у 2022 році на Одещині 87 мм випало за весь період вегетації опадів, і ріпак сформував 1,7 тони врожайності. То якщо визначити транспіраційний коефіцієнт, то ж в цьому моменті розриває всі канони. А до речі, Анатолій, я так думаю, що тут у нас сівалка здвинулась, да?
Що?
А ну давайте подивимося, що у нас вийшло.
Та ніфіга вона не здвигалася, зараз же ж сіялося.
Ну, по GPS, дивіться, це 2 по 70 тут було чи?
Ні, один раз по 70.
Ні, один посів просто воно так іде, наче
Ось ось.
Наче в шахматному порядку сі.
два ряду. Да.
От чим грозить не регулювати, не змінювати густоту на 70 сантиметрів? От це робилося одночасно.
Ні, ну зрозуміло.
Дивіться, яка висока міжвидова конкуренція, бо в рослині до того моменту, поки рослини не закривають міждуряддям листя поверхню, в рослині правильний гормональний баланс, потім він змінюється.
Витягування, звісно.
І ось в умовах загущення, не регулюючи густоту від ширини міждуряддя, маємо певні
Чув, Олександр, треба було головою думати.
В следующий раз сделаем по-другому.
<laughs>